Вітаю на Р Б К Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Сьогодні, двадцять п'ятого червня, у Гаазі найкоротший в історії саміт НАТО. Усього кілька годин і мінімальна програма. Все заради того, щоб уникнути конфлікту і догодити Дональду Трампу. Головна інтрига дня – зустріч Зеленського із Трампом. Якими є ваші очікування, будь ласка, висловлюйтесь у коментарях під цим відео. Ну, тим часом в Україні вперше в історії нашої країни діючий віце-прем'єр отримав підозру під час виконання обов'язків, а ще кажуть, що буде повне переформатування, заміна уряду. Можливо, замість Дениса Шмигаля прем'єркою стане Юлія Свириденко. А тисніть вподобайку, ще раз прошу у коментарі. Все це робить відео більш помітним в YouTube. Я вітаю Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, добрий день.
Добрий день.
Які можливості реально має сьогодні Україна в особі президента Зеленського? Маю на увазі зустріч Зеленського із Трампом. Чи можна розраховувати на те, що е, Зеленський домовиться про купівлю-продаж зброї у Сполучених Штатах Америки?
Дочекаємо зустрічі, вона буквально там незабаром вже буде. А в будь-якому випадку двосторонній формат, президент Зеленський, президент Трамп завжди позитивно, тому що можна розставити там правильно акценти, можна проговорити деякі там питання, які викликають сумніви з одного боку чи з іншого боку. І є пріоритетні завдання, які Україні потрібно вирішувати. Це, знову ж таки, ви абсолютно праві, купівля зброї. Якщо Сполучені Штати е, хочуть перейти в інший формат, то чому б цей формат не е, створити? Я маю на увазі купівля зброї, тому що на складах у Сполучених Штатів багато тієї амуніції, яка нам потрібна сьогодні на лінії фронту. Друге, це, безумовно, все ж таки проговорити зі Сполученими Штатами, що всі миротворчі ініціативи пана Трампа, вони всі так чи інакше були відкинуті російською стороною, тобто і про припинення вогню, і про припинення взагалі війни як такої, про переговорний процес, все це Росія відкинула, на відміну від України. І знову ж таки, без санкцій, без примусу Росії, без тиску на Росію, додаткового тиску, зупинити війну, зупинити обстріли, зупинити вогонь там в повітрі, я вже не кажу про лінію фронту, неможливо. Проговорити це розуміють наші європейські партнери, вони також на цьому наголошують. Але Сполучені Штати, до речі, сьогодні була відповідна заява пана Рубіо про те, що санкції, да, безумовно, пакет санкцій на столі у пана Трампа, але якщо ми використаємо, він говорить, якщо ми використаємо санкції сьогодні, то вони обмежать можливість ведення переговорів з російською стороною. А ми вважаємо, американська сторона вважає, що все ще є можливість ці переговори вести. Ну, давайте президенти це обговорять. Тобто є що обговорювати, і, на мій погляд, враховуючи, знову ж таки, позицію Трампа, яка трошки корелюється, трошки змінюється, під тиском, в тому числі європейських партнерів, я думаю, що це буде позитивно для України.
Вчора політолог Володимир Фесенко в ефірі Р Б К Україна висловив таку думку. Трамп зараз на хвилі успіху після війни на Близькому Сході. А Зеленський має використати цей підйом і має донести до Трампа, що е, такий сценарій можливий тут в Європі. Тобто можна масштабувати цей успіх і примусити Росію завершити війну.
Чи може, на ваш погляд, Трамп масштабувати цей успіх? І чи це успіх?
Ну, ви праві, треба дочекатись, як все ж таки буде припинення війни на Близькому Сході, тому що ми розуміємо, що не все швидко, війна ж довга, так само, як і в нас, війна там десятиріччями йде, у Ірана в Конституції прописано знищення Ізраїлю як держави. І, безумовно, поки буде існувати КСІР, поки буде існувати режим Аятол, для Ізраїлю, для регіону в цілому спокою не буде. І, безумовно, треба все ж таки дочекатись, чи приведе ця війна до трансформації політичної системи в Ірані. Так само, до речі, правильний фінал війни мав би привести до політичної трансформації в Росії, бо поки буде існувати такого типу диктатура, ну, авторитарна система, яку побудував Путін, то очікувати від Росії іншого типу зовнішньополітичної активності, окрім шантажу війни там чи насилля, ну, неможливо. Але між тим, безумовно, Трамп показав те, про що він говорив в рамках електорального циклу, що мир можна побудувати тільки через силу по відношенню до агресорів чи потенційних агресорів. І тут є абсолютна кореляція між поведінкою Ірану і поведінкою Росії. Іран провокував регіон, Іран фінансував проксі типу Хамаса, Хізболи чи Хуситів, які атакували не тільки Ізраїль, а атакували і глобальну торгівлю як таку. Так само і Путін є, безумовно, неспровокованим агресором, який може існувати тільки в стані війни. І, безумовно, без примусу Хаменеї чи без примусу Путіна закінчити війну чи поставити крапку на їх режимах неможливо. І це якраз тема для обговорення. Якщо Сполучені Штати хочуть тотально домінувати, а вони хочуть тотально домінувати, ми бачимо тип політичної культури пана Трампа, він хоче домінувати монопольно, то, безумовно, треба примушувати Путіна. А це, знову ж таки, переходимо до практики, це зовсім інший рівень співпраці мілітарної з Україною, з Європою в цілому. Це, безумовно, не відмова від НАТО, не відмова від стратегічного партнерства з Європейським Союзом, не відмова від мілітаризації додаткової Європи, не відмова від контингентів американських, які знаходяться на території Європи. І так далі. До речі, сьогодні Трамп підтвердив, що він буде прихильником статті п'ятої. Ну, ми розуміємо, що там є різні трактування цієї статті е, статуту НАТО, але Трамп чітко сказав, що ми будемо союзниками. Це говорить про те, що для Росії оці всі марення про можливість атакувати Північну Європу, перш за все країни Балтії, перш за все Балтійську акваторію, ну, вони є маячнею, але вони будуть це продавати. Так само і санкції. Без тиску на Путіна, ще раз підкреслю, без жорсткого тиску нічого не буде. Він буде тільки, що буде робити Путін? Путін буде продовжувати обнулювати репутацію Трампа, обнулювати репутацію Сполучених Штатів. І, до речі, оцей удар неочікуваний для Росії, на мій погляд, по Ірану. Я маю на увазі, коли Сполучені Штати використали Спіріт, ну, Бі два, Б два літаки, це було абсолютно неочікувано Путіну. Путін думав, що це буде довго тягнутись, будуть розмови, він зможе продавати своє фіктивне посередництво. А насправді йому потрібно було, щоб війна затягувалась, тому що це впливає на нафту, на ціну, на ціноутворення на нафтовому ринку, це впливає на медійний інтерес до війни в Україні і так далі. Путін був зацікавлений в тому, щоб це довго було, і спекулювати на цьому. Для нього було неочікувано. Більше того, ці заяви, що якщо Хаменеї не схаменеться, то тоді е, він буде знищений, а це відповідна заява не тільки Нетаньяху, а й того ж Трампа. Це також лякало Путіна, це говорить про те, що інструменти відповідні у Трампа є. І, безумовно, якщо він хоче, ще раз підкреслюю, мати стійку репутацію миротворця, якщо він хоче мати стійку репутацію глобально домінуючого гравця, то з Росією треба трошки інакше себе поводити. Це питання часу. Знову ж таки, тут Україна і Європа є щирими партнерами Сполучених Штатів. Ми зацікавлені в тому, щоб домінування продовжувалось з правил, які встановлюють Сполучені Штати, і ми зацікавлені в тому, щоб Росія абсолютно стратегічно у всіх сенсах програла.
А як корелює заява, згадана вами Рубіо? Він сказав, США поки не підтримують заклики посилити санкції проти Москви, щоб не втратити вікно для мирних переговорів. І з заявою Трампа, який сказав, Путін пропонував мені допомогу в Ірані, я сказав йому, допоможи мені з Росією. Зроби мені послугу, допоможи з Росією, не з Іраном. Буквально так, така цитата. Чого саме, на ваш погляд, чекає Трамп від Путіна? Що має зробити диктатор, щоб Трамп е- зрозумів, що зараз вже Путін почав йому допомагати?
Зупинити тотальні удари по цивільному населенню, перше, зупинити ракетно-дронові обстріли масштабні України і зупинити, безумовно, по лінії прямого боєзіткнення, зупинити активні дії. От три інструменти, ну чи три дії, які чітко зафіксують, що Путін готовий до, перше, врегулювання війни як такої, ну тобто врегулювання в політичному сенсі, друге, до реалістичних переговорів і третє, до закінчення ескалаційного періоду. Все інше, все, що сьогодні демонструє Путін, Путін навпаки вважав, що ці е, швидкі події на Близькому Сході, вони відкривають для нього вікно можливостей для нанесення масштабних ударів дроново-ракетних по цивільному населенню України, що ніхто не буде дивитися і звертати увагу на те, що він руйнує просто житлові квартали у Києві, ви пам'ятаєте, да, у Дніпрі вчора і так далі, вбиває, масштабно вбиває цивільне населення, що всі будуть робити вигляд, що цього не бачать. Але ні, це очевидно, що Путін робить, і я думаю, що Трамп також це усвідомлює. Корелюють слова. Дивіться, що говорить Рубіо. Рубіо говорить, що вони все ще вважають, що є можливість укласти з Росією угоду.
Я не кажу про двосторонню угоду, тому що все, що там пропонував Дмитрієв, да, пам'ятаємо, да, оці в Ріаді зустрічі між Сполученими Штатами, двосторонні між Сполученими Штатами і Росією, де багато говорилось про те, що ми зараз розблокуємо двосторонні відносини, налагодимо знову співпрацю, можемо проговорити контракти в нафтогазовій сфері, контракти в арктичній сфері, ну і там багато всього іншого. Це все була фікція. Безумовно, ця фікція була направлена на те, щоб затягнути час якомога довше. Тому що все це Росія не може пропонувати Сполученим Штатам, тому що вона вже це все продала Китаю. Це вже зрозуміло. Так само рідкоземельні метали і все інше, все, що там оцю всю маячню, що Дмитрієв пропонував. Але Сполучені Штати вважають, що все ще в них є вікно, от, переговорне вікно, воно відкрите. Вони ще можуть пояснити Путіну, що давай так, перейдемо до раціонального світосприйняття. Давай ти не виконаєш. До речі, Рубіо в цій же е, своїй заяві говорить про те, що Росія вважає, що в них є стратегічні ресурси, які дозволять досягнути на полі бою те, що вони хочуть отримати, хотіли отримати без війни як такої. А Рубіо говорить, що це неможливо. Вони суттєво помиляються, в них немає ресурсів дотиснути Україну, жодних ресурсів і так далі. Але ще раз, тут, тут складно пояснити, що логіка, вона є логікою. Да? Ну, тобто Росія не є раціональною країною. Росія буде вважати до моменту, поки не буде боятись, що далі буде тільки гірше для неї, що ціна війни буде суттєво зростати, що найближче оточення Путіна буде мати проблеми юридичного, фізичного і фінансового характеру набагато глобальніші, ніж сьогодні. От поки вони це не будуть усвідомлювати, вони будуть продовжувати грати в ту гру, в яку вони грають. Яку вони гру грають, якщо коротко. Перше, не зупиняти війну. Друге, переносити війну а, в геноцидальну сферу в повному обсязі. Третє, імітувати переговорний процес. Ну, щоб сказати, дивіться, ми ж за переговорним столом, але використовувати переговорний майданчик для а, промоушна своєї маячні. Оце робить Мединський, да, а, в західних медіа, де він пояснює, дивіться, не існує України. Ви знаєте, для мене це трошки, знову ж таки, є ознакою психічного захворювання. Ну, суб'єкта Мединського, певно, немає, тому що для того, щоб було психічне захворювання, треба все-таки мати певну там мозкову діяльність. Да? Тому що коли людина говорить, дивіться, ми тут вивчаємо якісь історичні документи, і там немає України як сучасної держави там в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому чи там чотирнадцятому віці, да? Ну, начебто Росія є як сучасна держава. Ну це ж нонсенс, да? Ну тобто є юридичний статус держав, які є утвореними, наприклад, на місці розпаду Радянського Союзу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це юридичні факти. І обґрунтовувати геноцид населення іншої країни тим, що там в чотирнадцятому році когось не існувало чи хтось існував, ну це нонсенс, да? Але вони справді це роблять, і це говорить про абсолютно неможливість ведення з ними раціональних переговорів.
От поки, поки, ще раз, поки ціна війни для Росії не буде набагато більше, поки оточення не буде розуміти, що далі вони будуть втрачати особисто і гроші, не тільки гроші, а й юридичні статуси, не тільки юридичні статуси, але й фізичні можливості свої. А, поки е, Путін не буде боятись, да, поки санкції дійсно не будуть забороненого типу, все це буде от продовжуватись так, на жаль, як сьогодні ми бачимо.
Повертаючись до саміту НАТО, в медіа дуже багато скептичних і навіть таких негативних прогнозів. Україна точно нічого не отримає від цього саміту. Хоча ми чуємо, наприклад, що до дві тисячі тридцять п'ятого року і Є С, і Канада зобов'язалися надати нам тридцять п'ять мільярдів допомоги військової і безпекової. В цілому, ви е, чого чекаєте від саміту НАТО? Це буде, ну, проривів, очевидно, не буде. Що буде?
Фіксація, що НАТО потребує кардинальної перебудови, іншого фінансування і іншого, скажімо так, розподілу впливів. Тобто Європа має стати суб'єктною в рамках НАТО, не залежати повністю, як сьогодні, від Сполучених Штатів, і тоді вони зможуть в рамках цієї суб'єктності трошки інакше вибудовувати діалог зі Сполученими Штатами. Зовсім інших інвестицій у мілітарні виробництва, пришвидшення цих інвестицій, не просто там розмови, що ми там протягом п'яти років будемо там сто п'ятдесят мільярдів євро виділяти на це, зовсім інше. Аналіз війни, яка сьогодні йде на території України, з урахуванням цієї війни, знову ж таки, правильна побудова мілітарного виробництва, загального, спільного. Крім того, щоб НАТО чітко зрозуміло, про це президент Зеленський говорить, що ми взаємокорисні, да? Ну, тобто не те, що ми хочемо в НАТО, да? Навпаки, НАТО має бути зацікавленим в тому, щоб найбільш боєздатна європейська армія була невід'ємною частиною європейського контингенту в цілому і гарантом і програм стримування, і гарантом безпеки як такої. І тому, от дивіться, фіксація п'ятивідсоткових готовностей фінансувати від кожної країни. Там ми бачимо, що сьогодні там Бельгія, Іспанія, вони трошки інакше це сприймають, їм здається, що війна десь, а не, не про них. І вони мають витрачати на щось інше ці п'ять відсотків. Але ключові країни, такі як Німеччина, Франція, Італія, ну, в Італії трошки складніше, але країни Північної Європи, вони чітко фіксують, ні, п'ять відсотків – це нормально, це те, що дозволить дійсно перебудувати систему безпеки Європи в цілому. Крім того, я очікую, що все ж таки, дивіться, коли ми говоримо тридцять п'ять мільярдів євро там до якогось часу будуть дофінансовувати ті чи інші мілітарні програми підтримки України, трошки не так має бути. І я думаю, що тут переговори треба далі продовжувати вести. Дивіться, Росія витрачає сто п'ятдесят — сто сімдесят мільярдів євро щорічно на війну. Це тільки федеральний бюджет. Я не беру місцеві бюджети, я не беру а, бізнесові там фінансування, да, окремих програм і так далі. Там сума набагато більше. Плюс Росія отримає, по суті, ресурсно на там велику е, суму, десятки мільярдів, співставно десятки мільярдів доларів євро допомоги амуніційної від Північної Кореї. Ну, трошки тут паритет має бути. Ну, тобто Україна також має все ж таки математично отримувати інші цифри, в тому числі в якості інвестицій у безпосередньо українські мілітарні виробництва чи в спільні виробництва. Ну і крім того, Україна мала б розраховувати на зовсім інший рівень і швидкість мілітарного виробництва у Європі. Ну, щоб не залежати від моноринку. Сьогодні, на жаль, моноринок, да? Ну, тобто сімдесят відсотків обладнання, яке потрібно для ведення сучасної війни, знаходиться на складах Сполучених Штатів. Це неправильно.
Пане Михайло, не можу не спитати про внутрішню політичну ситуацію в Україні. Останнім часом знову заговорили про перезавантаження Кабміну. Президент нібито хоче продемонструвати оновлення, хоча конкретних кадрових рішень зараз ще немає. Якою є офіційна позиція влади щодо можливого перезавантаження Кабміну? І чи ви можете спростувати або підтвердити чутки про те, що Юлія Свириденко прийде на заміну Шмигаля вже п'ятнадцятого липня?
Це, ну, десятий раз про це говорять. Да? Я тільки можу офіційну позицію, яку пан президент заявив про те, що якщо потрібно буде перезавантажувати уряд, ну там відповідні треба юридичні буде зміни вносити, да, тому що ми все ж таки знаходимося в стані війни як такому, а, але він чітко заявив, що якщо треба перезавантаження, то перш за все він буде говорити про це офіційно з паном Шмигалем, да, ну, тобто з очільником Кабміну, і, безумовно, після цього будуть відповідні рішення. Ну, президент сказав, що поки що такої розмови в нього не було, і тому перезавантаження – це в рамках там журналістських обговорень. Ми, ще раз, періодично з вами про це говоримо, це там раз на півроку, що Кабмін буде повністю змінюватись, там проводяться навіть рейтингування тих чи інших можливих е, наступників пана Шмигаля. На сьогоднішній день немає такої теми, а якщо вона буде, президент офіційно про це е, заявить. Те, що треба підсилювати окремі напрямки, і президент знову ж таки сам про це говорить, що треба буде підсилювати напрямки і дипломатичні, і виробничі напрямки, це очевидно, да? Ну, тому що це ж все ж таки держава, вона не може стагнаційно існувати. Є результати, є кей пі ай, да, які треба виконувати. Якщо там щось десь не допрацьовується, то треба шукати підсилення цих напрямків.
Олексій Чернишов, віце-прем'єр-міністр національної єдності, підозрюється у зловживанні службовим становищем та хабарі. Це перший випадок в історії України, коли такий топ посадовець, коли ще на посаді отримує підозру. Нібито Чернишов співпрацює з правоохоронцями, але сьогодні не з'явився до суду через засідання уряду. Наскільки це взагалі коректно ігнорувати підозру і не складати повноваження? Зараз багато от закидають так, саме цього.
Давайте тут правильно акценти розставимо. Перше, підозра – це підозра, це ще не звинувачування. Друге, незалежна судова, незалежна правоохоронна система, очевидно, працює. Ви говорите про те, що високопосадовець отримав там певні підозри.
І так далі. Третє, ну, по-перше, пам'ятаємо спекуляції навколо Чернишова, що він не повернеться, він повернувся. По-друге, він дійсно е, говорить про те, що по середам, да, у нас завжди є засідання уряду як такого, там приймаються функціонально важливі рішення, і, безумовно, він офіційно попередив про, про можливість перенесення судового засідання, я думаю, там день-два, і він, е, воно відбудеться. А, ну і нарешті четверте, не зовсім, певно, коректно мені коментувати просто підозру, да? Ну, тобто це, певно, мають робити правоохоронні органи, на чому ґрунтується ця підозра. Це, до речі, стосується не, не Міністерства єдності, нагадаю, Міністерства е, е, територій і, скажімо так, реінтеграції території. І, скажімо так, ну, не зовсім коректно, якщо я буду коментувати тільки підозру з точки зору, чи правильно, чи неправильно, чи має там пан Чернишов вже завтра бути в суді, чи не має. Я думаю, що тут все буде прозоро, і він на цьому наполягає, що якщо потрібно співпрацювати зі слідством, то віце-прем'єр буде це робити. Це важливо, дивіться, це ж питання репутації, репутації, репутації правоохоронної системи, репутації уряду, репутації самого Чернишова, репутації країни. В, в десятках країн постійно до тих чи інших урядовців чи там чиновників різного рангу є там певні претензії правоохоронних органів, і вони співпрацюють. Це нормальна практика. Я просто, ну, не зовсім бачу, що є такого унікального в Україні. Ну, є підозра, добре, відпрацює віце-прем'єр, доведе свою, там, скажімо, невинуватість, супер, не доведе, тоді правоохоронні органи мають пояснити, в чому він там підозрюється і так далі, і тому подібне. Це нормальна практика для демократичних країн.
Але зараз все вимальовується так, що нібито незалежна правоохоронна структура бореться або навпаки з Зеленським, тому що ну всі зрозуміють, що уряд – це уряд Зеленського, парламент Зеленського, все під Зеленським, ну під офісом президента, який ви представляєте. І нібито є загострення, і все це може вплинути реально на імідж країни, особливо от в розпал війни, це дуже небезпечно.
Пане Дмитре, ну, все є Зеленського, дивіться, є функціонали і є нормальна робота правоохоронних органів. Ще раз, це ж не унікальна ситуація тільки в Україні. Тільки в Україні є там певні сумніви в тому, чи там прозоро працює людина, не прозоро, є там якісь підозри і так далі. Я зараз безвідносно до пана Чернишова говорю. В різних країнах. Далі, слідство, якщо доводить його винуватість, наступні юридичні дії, не доводить, знову ж таки, він має право працювати, як і працює. Це не питання до Зеленського. Зеленський, ви ж знаєте, він завжди говорить, нульова толерантність до корупційних проявів. Винний, будь ласка, відповідай там юридично, фінансово, як завгодно. Казати, що це уряд там Зеленського чи уряд там ще когось і так далі, ну це не зовсім коректно, м'яко кажучи. Є відповідна підозра, є відповідні слідчі дії, є відповідна можливість провести судові засідання там з обрання запобіжного заходу, а далі вже по суті розбиратися і так далі. Ще раз, це нормальна практика для будь-якої країни.
Чи використовує людина свої адміністративні повноваження, чи вони створили там певні корупційні ризики? Якщо так, відповідальність юридична, якщо ні, пройшов далі, працює. Це нормально. Дивіться, в цьому і є якраз таки доказ того, що в Україні, по-перше, незалежні судові органи, ну, давайте ширше, правоохоронні органи, а по-друге, що до корупції ставлення відповідне. Да? Ну, тобто немає такого, що всі замазані в корупцію і ніхто не несе ніякої відповідальності. Оце конкретний приклад, коли достатньо суворо працюють правоохоронні органи, незалежно від статусу людини, проти якої вони там ту чи іншу підозру а, промоутують.
Пане Михайло, дякую за розмову. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку.